Зараз я ще знаходжуся в Хмельницькій області. Оця лісосмуга. За тею лісосмугу починається Тернопільська область. На півдні Тернопільську і Хмельницьку область розділяє річка Збруч. А тут отака лісосмуга. До 1939 року це був кордон між Радянським Союзом і Польщею. Тернопільська область до 1939 року була Польща. Оце я проходжу кордон. Лісосмуга, яка розділяє Тернопільську і Хмельницьку область. Це так я проходжу кордон. Зараз я вже знаходжуся в Тернопільській області. Тут в Тернопільській області біля села Боложівка отакі лісочки. Тут повинні бути гриби. Ці лісочки тягнуться від Малих Калитинець, отак біля Боложівки, біля Онишковець і аж до Шумська. Буду шукати гриби. Вчора був похмурий день, а сьогодні сонячний день. Там видніється село Боложівка. А отут такі лісочки. Тут лісочок, там далі знову лісочок, і аж до Онишковець, і аж до Шумська такі невеличкі лісочки. Там просто косогори, погано горати. І посадили такі лісочки. А в цих лісочках повинні бути гриби. Зайшов такий лісочок. Буду дивитися, чи немає тут грибів. Десь треба шукати таку невеличку полянку. Там повинні бути гриби. Так, отут таке осоня. Є грибочки. Зараз подивлюся. О, грибочок. Знайшов маслюки.
Отакі гарні грибочки. Де тако густий ліс, то грибів немає. А де такі галявинки, де попадає сонце, то є гриби. Я вже трошечки знайшов тернопільських маслюків. Оце я знаходжуся в такому лісі в Тернопільській області, неподалік села Боложівка. Збираю маслята. Гарний маслючок, біленький такий. О, такі гарні маслюки тут. Червивих майже немає. Бо я вчора був в Баймацькому лісі, це Хмельницька область, там дуже багато червивих. А тут такі гарні маслючки, білесенькі. Отут серед лісу таке пір'ячко. Я не знаю, якої пташки це пір'ячко. Подивлюся, що це за пір'ячко. Напевно, гусочки. <laughs> Напевне, лисичка гусочку, певне, сюди принесла. Отаке, як гусяче, похоже пір'ячко. Там село Боложівка. Там внизу протікає річечка. Є ставочок. На ставочку там гуси є. І лисичка аж сюди занесла гусочку. Бо пір'ячко гусяче тут. Тут то поле рівне таке, а оці косогори, долини, склони такі засаджені лісом. Ось така тут гарна природа. І так тягнуться такі лісочки аж до Шумська. Такі невеличкі ліси, але ж дуже гарні.
Сьогодні такий гарний сонячний день. Така в мене прогулянка Тернопільською областю. А там видно церква вдалині в Боложівці. А там внизу колись був Боложовицький хутір. Вже його немає. Навіть признаків ніякого нема, що то хутір колись був. Десь отам внизу хутір був колись. Там село Боложівка. Отакі малесенькі лісочки тягнуться від Малих Калитинець. Так тут біля Боложівки, до Онишковець, аж до Шумська. Отакі. Ну вони гарні, ці лісочки. В таких ярочках, на косогорах. Тут дика груша. А тут маслюки ростуть. Гарний маслючок, молодесенький. Маслюки люблять на галявинах таких. В густому лісі немає, а на галявинах є. О, такий гарний маслючок. Білесенький. Такий маслюк. Цей то поганий. А цей хороший маслючок. Отакі лісочки.
Сьогодні такий сонячний день. Сонце. Отака в мене невеличка мандрівка лісочками в Тернопільській області. Отакі тут на галявинці маслята. Напевно, вони погані, бо вже великі. Вже вони великі, вже вони погані. А тут їх багато. Отакі тут маслята на галявинці. В густому лісі немає. А де галявина, то маслята є. Хороші, ці маленькі хороші. Отакі маслята тут. Цей великий, то він вже поганий. Вже він великий. Такий сосновий ліс тут. А на галявинах такі малесенькі маслюкички. Отакі маслючки тут. В таких соснинках люблять рости маслюки. Напевно, вже він поганий. Да, оцей великий вже він поганий. А тут малесенький. А там такі на галявинці. Малюсенькі, малесенькі. Як хто посіяв. Так, подивлюся, що це вони собою показують. Це поганий. А це хороший. Цей поганий. Так, я зараз подивлюся. Цей хороший. Цей теж хороший. І ці непогані.
Цей вже великий поганий. Молодесенький. Який гарний. Цей такий гарний, з такою ніжкою товстою. Такі маслючки гарні. Цей великий, ну хороший. І цей хороший маслюк. Такі гарні маслючки теж. Такий маслюк з товстою ніжечкою. Дуже хороший. Ось такі гарні маслючки. Тут на галявинці. Ось така тут соснинка. А в соснинці на галявинках ростуть маслюки. О, які гарні маслючки тут. Подивлюся. Хороші. Чистенькі. Отакі маслючки. А цей то великий вже поганий. Така тут соснинка. А тут такий врадочок. Маслючки. Зараз я позрізаю, подивлюся, які вони. Так, дивлюсь. Цей поганий. Цей також поганий. А цей хорошенький, біленький. І цей такий хороший. Отака в мене вийшла мандрівка лісом в Тернопільській області.